За повідомленнями синоптиків, в Україні 7 березня переважно без опадів, лише на Закарпатті та Прикарпатті уночі помірний, удень місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Температура уночі 0,5 морозу, вдень від 1 морозу до 4 тепла. На Закарпатті та півдні країни вночі від 3 тепла до 2 морозу, удень 3-8 тепла. У Карпатах сніг за температури 1-6 морозу, по Київщині 7 березня вночі від -4 до -1 градусів, вдень від 0 до +3, без опадів з проясненнями, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У Києві вночі -2, -4, вдень 0, +2, без опадів, хмарно з проясненнями.